Розкажу я вам, добрі люди, про свою Хвеську. Жінка вона в мене гожа, то правда, і в господі, і на огороді вправна. Усьому толок знає, та до пори, та до часу. Таке є добро, як то кажуть. Бо варто моїй Хвесці зраночку перехилитися через тин та привітатися з кумою. Все, крапка. До пізнього вечора немає моєї жінки вдома. Ех, знай, з кумою ляси точить, на те вона вам жіноча порода. І марно жінчиним ганджем боротися, їй бо ліпше язиком вулицю замести. Та як на тую біду, навесні орав я поле, воли в мене добрі, плуг широку, скибу верну, коли раптом хресть, аж воли встали. Я до плуга думав, камінь там, не повірите. Горнятко, повне грошей. Ну як же, думаю, такою радістю з Хвеською не поділитися. Хвесько, чула?
Чого тобі?
Ти собі намисто хочеш?
Хочу.
А коралі?
Хочу.
А нову хустку?
Та за що ти купиш? Де ти гроші візьмеш?
Ти тільки нікому не говори. Горнятко плугом виорав, повне грошей. Ох, тепер розбагатіємо, тин полагоджу, нові чоботи куплю.
Ти бачиш, яке диво! Сказати кумі? Хіба ж то Одарка селом рознесе? Я її давно знаю. Ні, мовчатиму, раз муж велів. Нікому, значить, нікому. Одарко, Одарко, доброго дня!
І вам, кумасю, доброго.
У мене така новина є, що на язиці не втримаю.
Та кажіть уже.
Мій Пилип горня виорав.
Теж мені дивина, кому здалося теє череп'я?
Те є череп'я, щоб ви знали, повне грошей.
Ну прям же повне грошей.
А чи стала би я рідній кумі вибріхувати? Коралі купить. Ви ж тільки нікому не кажіть.
Та ви що, та я могила, Богом клянусь, нікому не розкажу. Варко, Варко!
Чого вам, сусідонько?
Хрест святий, на нашому кутку завелися багачі.
Та це хто?
А Пилип з Хвеською.
Пилип, в нього живіт до спини прилип. Більше Хвеську слухайте.
Ну а як же? А баняк, повний баняк грошей, срібла, Пилип волами виорав, купить Хвесьці коралі, спідницю. Ви ж тільки нікому не кажіть, то під великим секретом.
Та нащо мені чужі гроші? Почула, забула.
Ото вже й правда, а мій Степан оре-оре одна земля. Степане, Степане!
Чого тобі?
Треба знать, де орать.
А ти чого до мене взялася? Чи я за плугом ходить не вмію?
Не там ореш, он Пилип той знає, де скибу вивернуть.
А що?
Та плугом скарб виорав, повний лантух грошей. І все в золоті червінці. Тепер заживуть, кажуть люди, і хату нову поставлять. Пани
Так уже й мішок?
в руках не донесе, на возі вестиме. Люди не збрешуть.
О. Здорова була, сестро!
І тобі, брате, не хворіти.
Ой, а це я йду собі та дивлюся, яка та господа у моїх родичів гарна. Що не кажи, а гарну господиню видно здалеку.
З Божою поміччю.
Ну, чи з Божою, чи не з Божою, хотів у вас грошей позичити, коня купити. Люди кажуть, що ви люди дуже багаті.
Ми? Та звідкіля у нас те і багатство?
Та все село гримить, що Пилип гроші везе, повний віз.
Віз і все гроші? А мені не сказав. От вража личина. Ну, так де віз?
Який такий віз? Я пішки з поля.
А, тепер ти не знаєш. Дурником прикидаєшся, заховати хотів. І от кого? От кого? От своєї законної жінки? А Господь що говорив? Щоби все, де муж та жона, порівну.
Та ти про що?
А про золото село збрехати не дасть. З поля, говорить, на повному возі червінці виїхав, а до хати не доїхав. От так господар. Признавайся, песоголовцю, де подів воза з грошима? У шинок за борги віддав, а мені соловейком щебече, хусточку задрипану купить, коралі, та на тім возі золота на дворець стало.
Думаю собі, Хвесько, що нам так і треба воза. Замість коралів, аби твого довгого язика
По селі возити.